Привіт! Ось і після шести місців на активу я нарешті пройшов калібровку. Не скажу, що я пройшов її як хотілося, бо були різні темейти і різні вороги. Від того, що в моїй команді люди просто лівали, до того, що проти мене грали 10-ті левели фейсету, бо вийшла нова операція і вони формили собі очки для відкривання кейсів. Відверто кажучи, калібровка мене трохи здивувала. Чому? Дивись у відео. А, і чуть не забув, ось переможець з минулого відео. А ось новий скін, який я розігрую. Умови такі, які були. Ставиш лайк, підписуєшся і пишеш коментар. Переможця вибору в наступному відео. Приємного перегляду. Hello, тім. Ху. Побажайте удачі, пацане. Plan from... on One plant. Low, low HP. Very low. Ого, джеминь. Плеш. Найс. Close with you. Behind the two guys. One, short, one HP, <laughs> Надеюсь, что Лович Ай, зря, зря я то зробив. Я херню творю. Окей. Я щось дуже сильно в себе вірю. І в мене було ловить піс, стань, почекай його. Я його в бік не вбив, блять. I don't wanna go to work because my boss is a jerk. That's right, that's right. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh minute, I'm to put my job, cash in for ticket. I'm going on a trip and I don't i to stay there I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a beautiful. Слухай, ну за такий клач грих не підписатися. Підпишись, будь ласка, на канал. The What the fuck? Так no. дихай. Like Хорошая работа, чувак. Хорошая работа. Хорошая работа. Может, он спаунит? Да. Так, 5-7. Е-раунд. Е-раунд. Коротко. Много коротко. В середине, в середине, в середине. Куда ты, чувак, не стреляй! One low, middle, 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 middle. Изви, изви. Все, чувак, спать На жаль, мене тут розвели з цих трьох сторін, і тут я зовсім не знав, куди мені стріляти. Нічого собі швидко не йшло. А 6500 сім серйозно? Тобто я грав на 9000, програв одну ігру, і то ми зіграли в нічию. і мені зразу скинуло б 2000. тисячі. Боже, що, що це було? Часно. Я в, як я вчасно обернувся, це просто капець. От, от що, що робити в таких випадках? Що робити в таких випадках, коли де би ти не вийшов, тобі дають першу зразу в голову. Я зробити не можу ні в тій грі. Я не знаю, як воно працює так проти мене, але я нічого не можу зробити. Де би я не вийшов, от мені зразу летить в голову. Зразу. Але ми зібралися командою і все-таки виграли цю гру. Вона була дуже складною.

Та ну, ну чувак мені перекриває вид! Потрібно піти на людину, supplінуй тут логікусу. Приний — повриплий. В91, КJ, говоримо о якихсь корітких, You can go kick rocks, I'ma stack bricks, up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things down. See you, friends up to my own. Okay, cause my messages are total, so let's put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't.

Грін грін лонг. Звідки вони знали? Звідки вони знали, що я стою там? Єву чек шорт сіті. En sing door dus. Low, double, double door. En sing door, door. Тут вирішив почекати заблудчих синів і нагадати їм, що треба бігати завжди з компанією. <рес> я за цю ігру був настільки сконцентрований, що я зовсім нічого не говорив, тому, вибачте, на наступний раз я виправлюсь. Бом-бом-бом-маней. Кефл Heaven, Kerfall Heaven. I'm behind yeah, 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 behind you. And last one on the ramp. Nah. Oh 3v3. Are we saving are we going? You might be just uh, oh 3v2 One ramp ramp Nice One. the Yellow. Nice. nice. Good job. Ramp am coming Ramp. Heaven and main. Don't pick. Don't pick. Don't pick. Good last. Shot. Last heaven. Yeah. Good job. GG, guys. Thanks for game. Thanks for game, guys. Thanks for games. Yes. Я пройшов ю**ну калібровку. Скільки? 7500! Серйозно! Серйозно, я грав з 8300, 8700, 9300, 8300. І я отримав 7500. 7500! Та ну вас в сраку блядь, з такою калібровкою. Як ти чуєш, я був дуже сильно розчарований, бо грав я дійсно з більшим рейтингом. Ну але раз Габен вирішив дати мені 7500, ну то хай вже буде. Будемо, значить, ти перше до 10 тисяч, а потім ще далі. А раз ти додивився відео до кінця, то підпишись і постав лайк. Це мене дуже сильно мотивує. Дякую тобі.